Друзі, радий вас бачити. Ви на YouTube-каналі Telegraf U A. Я Микита Міхальов. Зараз будемо обговорювати м- ескалацію війни е- за рахунок, чи за допомогою, чи через доєднання е- до нашої війни з Російською Федерацією ще однієї сторони, ще однієї країни на стороні Росії, це ка ен де ер. Про наслідки, про розвиток і про все, що є зараз, і що можемо спостерігати в розвитку, будемо говорити зараз з моєю гостею. Як ви бачите, це Аліна Гриценко, головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень. Аліно, я вітаю вас.
Доброго дня.
Так, е, пропоную розпочати, знову ж таки, з викриття. Е, тут, мабуть, буде певна така, певне підморгування нашим е, друзям і колегам зі Сполучених Штатів, які до сих пір не бачать, чи бачать, але не дуже сильно бачать присутність, так, представників Північної Кореї на тимчасово окупованих територіях України. От допоможе їм розвідка Південної Кореї. Вона ідентифікувала військового інженера-ракетника з ка ен де ер якраз таки на тимчасово окупованих територіях, використали свої надсучасні програми розпізнавання обличчя, знайшли. Цей мужик торік супроводжував Кім Чен Ина, це е, інженер, а зараз цей інженер е, знаходиться десь, звідки запускають північно-корейські балістичні ракети по Україні. Прямий доказ ескалації, ну, для Південної Кореї прямий, для решти, як ви думаєте, цей прямий доказ, він допоможе зробити якийсь крок у відповідь на цю ескалацію?
Ну, так ескалація війни ж почалася ж з Ірану і з постачань шахедів до, для Російської Федерації. Це ж теж можна назвати ескалацією війни, і щось ніяких е, більш-менш таких адекватних мотивованих кроків для того, аби обмежити цю співпрацю, не було зроблено з Північною Кореєю. Та сама ситуація. Просто проблема полягає в тому, що е, віднайти справжні дієві механізми, які би дійсно е, повпливали, наприклад, в даному випадку на Пхеньян, з метою обмежити співпрацю з Російською Федерацією, то таких механізмів насправді немає. Дуже важко знайти щось дійсно ефективне, чи то може бути якийсь пряник, чи то це буде якийсь батог у вигляді шантажу там і так далі. Це все на Північну Корею навряд чи зможе працювати адекватним чином для того, аби ми могли реалізувати наші інтереси. Північна Корея – це держава, яка десятиліттями живе під санкціями, тому санкціями їх не налякати, якимось обмеженнями їх не налякати.
Вони абсолютно спокійно собі торгують на чорному ринку, в тому числі і озброєння і так далі, і, і виживають. І, власне, за рахунок Росії вони теж виживають. Тому е, віднайти якісь такі інструменти тиску чи переконання, переко-, переконливі такі от інструменти для Північної Кореї е, дуже важко. Єдине, що один з можливих варіантів, ем, Північна Корея вдається до співпраці з Російською Федерацією, по-перше, так, дійсно для того, аби реалізувати якісь свої тактичні інтереси, тому що Північна Корея в обмін на постачання озброєння або людських ресурсів отримує від Росії не тільки валюту і, і розвиток, який зовнішньоекономічний, плюс-мінус, так, тобто отримує можливість хоча б на якийсь відсоток зменшити свою шалену катастрофічну залежність від Китаю, але й отримує енергоресурси, продовольство і так далі. Північна Корея м, намагається використовувати Росію в якості тригера. По-перше, цей альянс з Російською Федерацією, що дві ядерні держави ніби тепер е, обмінялися обіцянками воювати на стороні одна одної у випадку конфлікту, і намагається використати Росію в якості інструменту тиску на регіональні держави та е, на США в тому числі, для того, аби Північну Корею запросили за стіл переговорів, щоб поговорити про ситуацію з ядерним озброєнням на Корейському півострові. Тому що е, навесні, в вересні місяці двадцять другого року в Північній Кореї був прийнятий, ухвалений новий так званий ядерний закон, в якому вже чітко прописано, що ніякої денуклеаризації Північної Кореї бути не можна, бути не може. Ну, в принципі, це і так було зрозуміло і ясно, але якось не виключався цей пункт так от остаточно на сто відсотків. Тепер же зрозуміло, що Північна Корея, подивившись на приклад російсько-української війни і зрозумівши, що ядерна зброя – це, ну, хіба що, напевно, найважливіший козир, який допоможе вберегти від зовнішньої інтервенції, подивились, наприклад, України, яка свого часу під гарантії відмовилася від ядерного арсеналу, а потім від якраз гаранта безпеки отримала повномасштабну війну. Тепер Північна Корея відмовляється від переговорів щодо відмови про ядерну зброю, але це не означає, що Північну Корею не вдасться переконати скоротити арсенал або обмежити його якісний розвиток і так далі. І от Північна Корея використовує таку хитру дипломатію для того, аби змусити регіональні країни запросити Коре-, Північну Корею за стіл переговорів і поговорити, обговорити умови, як взагалі в подальшому з Північною Кореєю співіснувати. І при цьому для Пхеньяну дуже важливо, аби все ж таки міжнародне співтовариство визнало ядерний статус країни.
Я не знаю, добре чи погано, що я не дипломат, але мені здається, що ідеальною відповіддю на ескалацію може бути тільки ескалація. Ну, тому що шлях примирення, коли тобі кожним кроком твій противник ескалує, там спочатку Росія, потім Росія плюс ще одна країна, потім Росія плюс ще одна країна.
Тут, можливо, Південна Корея повинна була би реагувати на цю ескалацію з боку ка ен де ер. Це ж для неї погано. У північнокорейців з'являться з бойовим досвідом солдати, з конкретним бойовим досвідом ведення війни двадцять першого століття, а не оці там радянські пукалки, пахалки з саперними лопатками. І Південна Корея, можливо, повинна була б реагувати ескалацію у вигляді там збільшення і різноманітності допомоги нам. Ну, для початку хоча б. Чи не підуть навіть на це? Ну, принаймні, розмови просто такі є, але тільки, на жаль, серед експертних кіл, не серед лідерів країн.
Ну, справа в тому, що Південна Корея і так реагує, але у себе в регіоні. По-перше, для Південної Кореї ця реакція проявляється у вигляді спільних навчань разом зі Сполученими Штатами Америки, за долученням також інших регіональних держав. Що стосується постачання летальної допомоги України, Україні, то я тут дуже в цьому сумніваюся. Поки що Південна Корея обмежувалася лише якимось там нелетальною допомогою, гуманітарною допомогою. І для цього є цілий ряд причин. По-перше, це внутрішні законодавчі, тому що там є обмеження по законодавству, яке не дозволяє постачати озброєння країні, що знаходиться у стані війни і веде активні бойові дії. Теоретично їх можна було б обійти, але проблема полягає в тому, що більшість у парламенті складає не правляча партія президента Юн Сок Йоля, а його опоненти, Демократична партія Тоборо. Вони ліві, вони націоналісти, в Південній Кореї саме ліві є націоналістами такими більш радикальними, і вони дуже активно критикують Юн Сок Йоля за його політику як відносно Сполучених Штатів Америки, так і відносно Японії, так і відносно ка ен де ер, і відносно України в тому числі. Тоборо просуває активний наратив про те, що будь-яка комунікація, взаємодія з Україною, будь-яка, будь-яка допомога Україні, навіть якщо вона гуманітарна, це затягування Південної Кореї в чужу війну. Тобто такий наратив вони просувають. Юн Сок Йоль має досить такий волатильний, нестабільний рейтинг, тому що рішення, які він приймає, вони однозначно правильні, особливо в стратегічній перспективі, але вони подекуди не знаходять підтримки серед населення. Яскравим прикладом тому було зближення з Японією, нормалізація відносин з Японією. Тут демократична партія, опозиція, опозиція також дуже так дієво взялися за просування тих чи інших наративах, наративів у е, ЗМІ південнокорейських. Зрадили Юн Сок Йоля в тому, що він зрадив національні інтереси, пішовши на співпрацю з Японією, тому що зберігаються усі ці історичні ресентименти з Токіо. Так само, і коли в двадцять третьому році навесні Юн Сок Йоль, ем, був після початку російсько-української війни, в Південній Кореї розпочалися дискусії про необхідність набуття власного ядерного арсеналу.
І Південна Корея та Японія – це дві держави, які можуть це зробити у відносно короткий термін. Розглядалася можливість або розробки самостійного ядерного озброєння, тому що в них була ядерна воєнна програма за часів Холодної війни таємна, або так званий nuclear sharing, тобто дислокація на території Південної Кореї стратегічного озброєння Сполучених Штатів Америки, як за принципом це є в Європі з членами, членами НАТО, наприклад, якщо не помиляюся, в Туреччині, наприклад, так, розташоване ядерне озброєння, Нідерланди і так далі, там п'ять країн.
Так, так.
Ця, ці, ця дискусія не знайшла підтримки у Вашингтоні. Замість цього Вашингтон надав Південній Кореї ядерні гарантії, ядерну парасольку, була підписана Вашингтонська декларація. Юн Сок Йоля знову звинуватили в підриві національних інтересів, у надмірній проамериканській зовнішній політиці і оборонній політиці. Тому будь-які кроки назустріч України, підтримка України – це для Юн Сок Йоля ризик підірвати власний рейтинг, і він не, не найпопулярніший політик в країні, і вже електронні петиції щодо імпічменту періодично там з'являються, тому для нього і для партії це буде дуже досить таки ризикований крок. І вони намагаються вирішити цю проблему під назвою Північна Корея у себе в регіоні за рахунок діалогу, в тому числі і з Китаєм, і намагаються активніше долучати Китай до розв'язання цієї проблеми, до пошуку шляхів, як стримати загрозу з боку Північної Кореї, тому що Китай, хоча і не коментує цю всю співпрацю з Російською Федерацією, але стратегічні наслідки цієї співпраці для Китаю не досить позитивні. Тому Китай поки що діє так досить обережно, не робить ніяких заяв, але в тристоронньому форматі вже були зустрічі на початку цього року, якщо не помиляюся. На зустрічі не був присутній Сі Цзіньпін, але був присутній Лі Цян, прем'єр-міністр. Тобто долучають вони, тому що, ну, теоретично Китай, в принципі, єдина держава, яка могла би за наявності політичної волі повпливати, натиснути на ка ен де ер. Але вони зараз намагаються відшукати правильні механізми для того, аби не, за, не підірвати власні національні інтереси, тому що ка ен де ер для Китаю – це необхідне зло. По-перше, це буферна зона між китайським та південнокорейським кордоном, тому що на території Південної Кореї розташований величезний американський контингент передового базування, системи П Р О Т, американські кораблі і так далі, тому подібне. Плюс до того є такий дуже важливий нюанс, що після завершення Корейської війни було укладено угоду про те, що Сеул контролює збройні сили тільки у мирний час. Під час конфлікту командування переходить Сполученим Штатам Америки. Тому, звичайно, що ніяка там війна повномасштабна на території Корейського півострову Китаю не вигідна. І вони зараз так досить обережно намагаються віднайти і продумати свою стратегію, як їм правильно вчинити. Тому а будь-які, будь-які кроки з боку Південної Кореї Проблема ж в тому і полягає, що Північна Корея може трактувати як загрозу власне національній безпеці, а оцей ядерний закон, який вони ухвалили в вересні двадцять другого року, він дуже такий неоднозначний. І там не зовсім зрозуміло по тим пунктам, які саме дії вони будуть вважати, вважати як приводом до застосування ядерної зброї. Там, ну, такі, там будь-яка дія, будь-який крок з боку Південної Кореї може врешті-решт призвести до ядерної війни по факту.
Ну, це як російська доктрина.
Тому ескала-, да, ескалація на ескалацію, да, ескалація на ескалацію – це досить така небезпечна стратегія на сьогоднішній день.
Там же теж, якщо подивитись, будь-який крок України. Як сприймати заяву Сі? Каже він таке: Китай готовий зробити більший внесок у захист миру в регіоні та світі разом з ка ен де ер. Її якось треба сприймати, чи її треба перекладати на бла-бла-бла-бла-бла-бла, мир, бла-бла, ка ен де ер?
Так, е, звичайно, що Китай продовжує себе позиціонувати як країну миротворця, який може домовитися з усіма і готовий спілкуватися з усіма, навіть з одіозними тоталітарними режимами. Якщо вони змогли домовитися з чотирнадцятьма палестинськими політичними угрупуваннями цього літа, підписати Пекінську декларацію, то чому б їм з ка ен де ер не домовитися? Це трактувати треба як готовність Китаю до пошуку нового формату переговорів із залученням ка ен де ер, тому що раніше існував шестисторонній формат переговорів США, Китай, Північна, Південна Корея, Японія та Росія. Ну, зараз, відповідним чином, Росія вже апріорі випадає з цього формату, треба шукати якийсь інший варіант, е, варіант спілкування, а головне – умови для цього спілкування. І це говорить про те, що Китай готовий долучатися до цього нового формату, і е, однозначно, що розв'язання цієї проблеми північно-корейської відповідним чином повинно відбуватися із присутністю північно-корейської сторони за столом переговорів. Ну, е, це, в принципі, в принципі, все, що можна з цієї заяви насправді е, витягнути. Єдине, що не від Китаю це тільки залежить. Сполучені Штати Америки однозначно будуть долучатися, хоча треба подивитися, як пройдуть вибори, хто е, залишиться чи повернеться в Білий, в Білий дім, яка адміністрація, демократична чи республіканська. Тому що з Дональдом Трампом е, цілком імовірно, що е, ситуація буде загострюватися. Хоча Дональд Трамп був тим американським президентом, який, ну, по факту єдиний відвідав, по факту, Північну Корею, він був в демілітаризованій зоні, ну, фактично Північної Кореї майже, тиснув руку Кім Чен Іну, тому знайти, знайти буде дуже важко спільну мову, домовитися разом з Китаєм, як долучати Північну Корею до нового формату переговорів, а він обов'язково має бути, тому що це питання, яке в порядку денному в Вашингтоні якось посідає все нижче і нижчу стрічку в переліку пріоритетів, і це дуже сильно бентежить Південну Корею та Японію, ключових союзників США в регіоні. Тому поки що всі чекаємо на вибори в Сполучених Штатах Америки і подивимося, хто буде в команді у нового президента по питанню Північної Кореї. Вже потім можна буде робити якісь висновки, яка теоретично може бути стратегія у Вашингтона.
Глава ем зе ес Франції зробив політичну заяву, ну, так, меседж, мабуть, так, меседж. Надсилання солдатів ка ен де ер, каже, в Україну може призвести до того, що війна перейде на територію Азії, і спасибі, звісно, йому за те, що він підкреслив, що все ж таки українським партнерам в розвідці вони довіряють, і тому що північнокорейці на війні, вони вірять теж, на відміну від решти, яким я ставлю двійку поки що, хай йдуть на перездачу. А, так от, чисто теоретично, наскільки війна на території Азії пряма, повномасштабна, така розлога, як у нас з Росією, можливо і близька?
В короткостроковій перспективі, ну, по початку де в Азії, спочатку давайте визначимося. Якщо, наприклад, на Корейському півострові, да, якщо на Корейському півострові, то, ну, поки що, якби, з одного боку, мало ймовірно, тому що цієї війни насправді не хоче ніхто.
Давайте визначаємося.
Е, Північна Корея в тому числі, тому що для Кім Чен Ина в нього е, такі довгострокові плани на, на функціонування держави в цьому вигляді, в якому вона існує. І це такий висновок можна зробити з того, що починаючи якраз з кінця двадцять другого року, Кім Чен Ин почав з'являтися на публіці зі своєю дочкою, якій на, на той момент було чи одинадцять, чи дванадцять років. Ну, звичайно, що ми не знаємо інформації точної про дату її народження і так далі, навіть є різні версії щодо її імені. Але цілком зрозуміло, тобто дівчинка почала ходити до тата на роботу, ходити на випробування тестові ракетні запуски і так далі, на полігони і таке все інше. І з цього можна зробити висновок, що Кім Чен Ин визначився із наступницею. Тому в Кім Чен Ина є однозначний план зберегти країну, зберегти країну, зберегти династію і передати владу вже своїй, своїй дитині в майбутньому. Це призводить до висновку, що все ж таки ніякої війни Кім Чен Ин не хоче. А, тому е, Кім Чен Ин буде, ну, як Північна Корея, нам вони, їхнє керівництво, Кім Чен Ин сам особисто, нам можуть здаватися абсолютно е, ірраціональними, навіженими, якимось які, людьми, з якими дуже важко спілкуватися, але насправді в них є своя якась викривлена логіка, в рамках якої вони діють. Основна задача Кім Чен Ина – це от зберегти державу от в такій от, в такому форматі, в якому зараз вона існує, тобто тоталітарний режим, мілітаризована країна і так далі. Е, і тут проблема не, ну, якби нюанс полягає не тільки в тому, що Кім Чен Ин цього дійсно хоче, а просто вже нема зворотнього шляху. От якісь, е, Північна Корея просто розвивалась, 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 і в якийсь момент ці реформи з побудови комунізму зайшли настільки далеко, що зараз вже повернути, якось змінити вектор розвитку держави просто неможливо насправді. Вони просто застрягли от в цьому, в цьому форматі, в якому вони зараз існують. При цьому Кім Чен Ин страждає на параною. Він всіх навколо, в тому числі і Китай, розглядає як потенційних ворогів, як країни, які тільки сплять і бачать, як би здійснити зовнішню інтервенцію, повалити режим династії Кімів. І не довіряють вони абсолютно нікому, і китайцям в тому числі, тому що вони чудово пам'ятають, що саме китайці свого часу в, за часів Холодної війни намагалися скинути режим Кім Ір Сена. Ну, я вже мовчу про Сполучені Штати Америки та Південну Корею. Налагодити відносини з Південною Кореєю, судячи з усього, Кім Чен Ин вже повністю відмовився від цієї думки. І оця велика мрія про об'єднання і воз'єднання двох Корей вже навряд чи колись буде здійснена насправді.
Але і далі підірваних доріг поки що він не піде. Ну.
Я дійсно, я дійсно не думаю, тому що для нього це інструмент тиску, інструмент проекції сили, скажімо так. Вони весь рік запускали повітряні кульки з, зі сміттям. Зараз вони вдалися до підриву доріг, <laughs> поки що і все. І інший наступний їх козир – це ядерне озброєння. Все, все, що вони мають. Якщо ми е, будемо розглядати конвенційну війну, то тут абсолютно неспівставні сили. Північна Корея може брати кількістю, дійсно. Це одна з найчисленніших армій світу. Південна Корея – це максимально сучасна, модернізована, прогресивна армія, прогресивні збройні сили, навчені, які регулярно проводять навчання з такими ж самими потужними країнами, в першу чергу зі Сполученими Штатами Америки. Тому якщо відсунути ядерний фактор, тут абсолютно сили будуть неспівставні. Але ядерний фактор тут все вирішує, на жаль. І це от найголовніший козир, який ка ен де ер має. Тому будь-який конфлікт потенційний з ка ен де ер, будь-яка хоча б невеличка ескалація – це одразу загроза застосування ядерного озброєння, на жаль. Звичайно, що ніхто цього не хоче. Тому і, скоріш за все, ну, з моєї точки зору, в коротко-середньостроковій перспективі все ж таки ми побачимо представників країн за столом переговорів. Це зовсім не означає, що вони зможуть до чогось домовитися, але будуть робитися певні кроки в цьому напрямку. Якщо говорити про війну в Азії, то тут за Тайвань, тут більш ймовірна насправді вірогідність того, що розпочнеться якийсь конфлікт. Прогнози є різні, дати є різні, хтось прив'язує до двадцять сьомого року, хтось прив'язує до сорок дев'ятого року і так далі, тому подібне.
М, залежить від дуже багатьох факторів, перший з яких це дипломатичний статус Тайваню. Якщо вони вирішать його змінити, тобто оголосити про свою незалежність. Ну, насправді, навіть і тут у Китаю немає е, такої необхідності здійснювати якусь зовнішню інтервенцію, проводити спеціальну воєнну операцію, взяти Тайбей за три дня. Вони можуть обмежитися блокадою острову, насправді. І це буде дуже серйозна проблема для Тайваню. І морські комунікації, і запас енергоресурсів, і так далі. Це буде проблема. Для Китаю проблема полягає в тому, що робити з Тайванем потім. Тобто, навіть якщо ми уявімо собі, що Китай силою повернув, операція удалась, і вони змогли силою, силою заснувати юрисдикцію над островом, питання, що з цим робити далі. Тому що співіснування одна країна, дві системи, як з Гонконгом, навряд чи буде якось колись можливо. Тому що за останні десятиліття ми змогли спостерігати, ми могли спостерігати народження нової нації тайванців. Зараз переважна більшість <clears throat> місцевого населення ідентифікують себе не п'ятдесят на п'ятдесят китайці та тайванці, а от остаточно як тайванці. Тому це вже новий народ, нова нація, і навряд чи вони будуть готові співіснувати під іншими правилами, під комуністичним режимом Пекіну. Тому, хоча якась от турбулентність, якась ескалація в тайванському, тайванській протоці більш вірогідна, ніж повномасштабна війна на Корейському півострові.
Аліно, поки що у мене єдина надія на Японію залишається в плані м, правильної реакції на ескалацію з боку ка ен де ер у вигляді входження у прямого так у війну Росії з Україною. Японія тут у такому плюс-мінус самому статусі, як Південна Корея, вони не збираються і не будуть, у них є там певні свої обмеження, чи все ж таки ну, потужніше можуть допомогти?
В тому, що стосується Південної Кореї, тут дуже багато питань і юридичні обмеження дійсно, плюс вони ж не мають повноцінної армії як такої, вони мають сили самооборони, і це обмежує перелік, <clears throat> перелік оборонної продукції, яку вони використовують. Наприклад, у них немає там наступального озброєння, наскільки я знаю, повноцінного, так, у них там дуже-дуже обмежена кількість одиниць, які вони можуть мати і так далі. Але Японія тут буде слідувати виключно у фарватері Сполучених Штатів Америки і всі свої дії буде узгоджувати попередньо з Вашингтоном, відповідно до договору про безпеку і відповідно до взагалі їхніх специфіки їхньої відносин, їхніх відносин і природи їхніх відносин. Хоча, з іншого боку, ну, це от станом на зараз. Якщо говорити про якусь середню довгострокову перспективу, то все йде до того, що скоріш за все, їм вдасться скасувати дев'яту так звану мирну статтю Конституції, яка передбачає відмову Японії від власної армії і від права на ведення війни. Хоча теж тут цікава ситуація, тому що, спілкуючись з японцями, спілкуючись з колегами, я е, бачу підтвердження свого розуміння ситуації в суспільстві, що політична еліта дуже активно просуває цей наратив, дуже активно намагається довести суспільство, що дійсно це необхідно, часи змінилися, від пацифізму вже треба відмовлятися, що є серйозні загрози, і це не тільки ка ен де ер з ядерним озброєнням, але й Росія, яка окупу-, яка окупувала Курильські острови, і це і Китай в тому числі, і світ зараз змінюється, і треба відмовлятися від дев'ятої статті Конституції, від мирної, а суспільство залишається аполітичним, і вони не готові до змін. Тому в політичної еліти і в уряду нового дуже багато ще роботи попереду для того, аби довести доцільність цих, цих змін. Я думаю, що врешті-решт все ж таки вони до цього дійдуть, але в подальшому все ж таки специфіка і оця асиметрія у відносинах між Японією та США буде зменшуватися, але на це потрібен час. Тому в випадку якогось конфлікту, чи то за Тайвань, чи то на Корейському півострові, якоїсь ескалації ситуації, чи там, чи там, вони, вірогідніше за все, будуть узгоджувати свої дії попередньо зі Сполученими Штатами Америки, але, звичайно, що підтримку вони будуть надавати Південній Кореї та Тайваню в тих чи інших обсягах, в тих чи інших межах.
Резюмуючи нашу розмову, відповіддю на ескалацію, на розвиток, так, цієї ескалації з боку ка ен де ер і її при-, приєднання фізичне до Росії своїми військами не буде дзеркальною. Дзеркальною ескалацією у вигляді там якоїсь прямої допомоги чимось чи кимось нам з боку Південної Кореї, з боку Японії, з боку якоїсь іншої країни азійського регіону не буде. І багато чого залежить від того, як будуть реагувати Штати. А Штати поки будуть реагувати ніяк, тому що у них вибори і невідомо, як буде нова мітла мести через місяць. Трошки більше. Правильно?
Плюс-мінус, да.
Я розчарований в цій політичній матриці, чесно. Ну, от,
Що поробиш, таке життя?
це жах. <laughs> Але, тим не менше, Аліна, дякую вам за те, що доєднались. Аліна Гриценко, це головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень. Вона була моєю гостею. Друзі, лайк та підписка на YouTube канал Telegraf UA, на сторінку Аліни Гриценко теж лайк та підписка. Бережіть себе, на Збройні Сили донатьте. Я Микита Міхальов. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.